Законопроєкт під номером 10258 про ветеранський бізнес – перший крок держави у створенні правових основ для підтримки ветеранів, які прагнуть розпочати власну справу після служби. Документ визначає статус ветеранського бізнесу та передбачає можливість державної підтримки. Верховна Рада на засіданні 31 липня прийняла його в цілому, і тепер для набрання чинності закон має бути підписаний президентом. Голова Ради ветеранів Валентин Ковальський зауважує, що документ потребує суттєвого доопрацювання. Закон декларує підтримку, але не дає реальних механізмів та конкретних пільг для ветеранів. Без чітко прописаних фінансових інструментів і прозорих умов започаткування власної справи цей закон не стане дієвим інструментом для ветеранів, які повертаються до цивільного життя.
На мій погляд, сам закон потрібний, але так, як він сьогодні прописаний, це не про ветеранів, це просто про бізнес. Тобто підтримки ветеранів в цьому законі надзвичайно мало. Якщо держава не буде конкретики не пропише, нас чомусь завжди всі закони, більшість законів, які приймають сьогодні, це про популізм. Це от ми вам показали, а конкретики немає. Ми будемо декларуємо таку роботу.
Ветеран і підприємець Роман Кабашний з Балаклії на Харківщині під час окупації втратив техніку, а поля лишилися в занедбаному стані. Уже кілька років після звільнення він відновлює своє фермерське господарство. Каже, що новий закон про ветеранський бізнес поки що лише намічає межі, а не надає реальну підтримку. Попри виклики, він вірить – праця – найкраща реабілітація та шанс для ветеранів розвиватися.
Це добре, що я ж кажу, якісь рухи є, бо праця це, знаєте, я для себе і всім там побратимам кажу, найкраща реабілітація це там психологічна допомога, там ще щось, ще щось розповідати. Найкраща реабілітація це праця. Да? І коли ветеран працює, щось заробляє, да, і його родина, да, не існує, а нормально живе. Для цього потрібні кошти. Да? І коли людина працює, щось заробляє, ну, вважаю, що це найкраща реабілітація.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Голова Асоціації підприємців-ветеранів АТО Сергій Позняк наголошує, ухвалений закон визначає статус ветеранського бізнесу, але цього замало, тому його слід доопрацювати. Попереду правки, які мають забезпечити реальну підтримку ветеранів і розвиток їхніх підприємств.
Я вважаю, що це правильно і важливо, ну, тому що, ну, вже він прийнятий хоч якось. Нам є від чого відштовхуватись. От, і далі будемо працювати. Цей закон тільки, ну, на мою думку, тільки про те, як визначати статус ветеранського бізнесу. Все.
В ньому це чистий такий, знаєте, скелет, на який ще куча всього буде нанизуватися, законодавчих актів, підзаконки і купа-купа всього. У нас ще дуже багато роботи, крім війни.
Експерти й ветерани сходяться в одному: законопроєкт під номером 10258 – це лише перший крок. Попереду масштабна робота над правками, підзаконними актами та реальними інструментами підтримки. Ветеранському бізнесу потрібні чіткі фінансові механізми, можливості залучення інвестицій, податкові стимули та спрощені умови для започаткування власної справи.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.